Доброго дня, ми з України. В сьогоднішньому відео хочу зробити огляд на ось такий каталог, каталог поштових марок України за 92-24 роки. Це в нас новинка відносно. Каталог був розроблений Укрпоштою, їхніми працівниками, також ними надрукований, і купити його можна через їхній офіційний інтернет-магазин. Вартість там складає 360 гривень. На момент, коли я купував, то коштував 360 гривень. Зараз скільки, на час перегляду цього відео, хто його знає, скільки він коштує, можете написати в коментарях. Ну і за доставку заплатив 50 гривень. Ну а якщо почекати, у вашому місці є філмагазин, то я думаю, там обов'язково з'явиться цей каталог. Порівнювати каталог будемо ми ось із таким каталогом. Це каталог поштових марок України Ярослав Мулик, каталог за 24 рік. Хтось каже, що їх неможливо порівнювати, хтось каже, а чого? А я скажу, ну, а в мене виходу немає, в мене більше немає чим його порівняти. Ну і якщо чесно, є ще ось для порівняння, будемо використовувати ось такі каталоги. Це у нас річні каталоги, вони виходять у нас кожного року. На жаль, досі ми не побачили каталог 24-го року. Ну, не знаю, з чим це пов'язано. Ну, чесно, не знаю. Так, ну давайте. Вартість сказав, 360 гривень. Цей Мулика я, здається, брав, який він вийшов, за 960 гривень. Тобто він десь близько 1000 коштує. Не знаю, скільки він зараз коштує. Хто брав, пишіть в коментарях. Ну, я думаю, теж ціна не дуже відрізняється. Близько 1000 можна його взяти. Ну, якщо все ж таки більше, ніж 1000 гривень, то напишіть в коментарях. По формату бачимо, що каталог Укрпошти він ось більший. Ось так, тут сантиметрів на 2-3, тут сантиметра на 2-1,5 десь так більший. По товщині вони плюс-мінус одинакові, якщо так дивитися. Ну і по палітурці. Тут у нас ми маємо таку тверду палітурку, не гнеться, а тут у нас м'яка палітурка, тобто можна так його зігнути і щось ним спробувати побити. Так, в принципі, по наповненню цей каталог, ну, як бачимо, він з 18-го року, а цей каталог охоплює тільки випуски, офіційні випуски Укрпошти сучасної України, тобто з 92-го року. Ну, давайте. Ну, всі зацінили, напевно, обкладинку. Дуже класно зроблено дизайнеру. Ставимо лайк. Відкриваємо, ось давайте перші сторінки. Так, поштові марки України. Далі тут ми бачимо передмова. Ну, хто хоче, може на паузу ось так почитати. Так, далі що ми зустрічаємо? Так, щось це ага, Медобори Олександр Новаківський. Це ми знаємо, це марки, які у нас були надруковані, а потім знищено, відмінені. Так.
Є ось такий список марки лауреати, тобто рік, назва марки, ну і що і де вона отримала. Так, в принципі, цікаво погортати. Це, можливо, навіть можна буде десь використати в якихось моїх відео. Ну, в принципі, корисна інформація, от мулику такого немає. Далі, умовні скорочення. Ну, тут, в принципі, нічого такого цікавого. Можна почитати, подивитися. Ну і 10-та сторінка, ось літерні номінали. Тобто тут ми можемо побачити, коли вони були введені в обіги, тобто номери і дати наказів, скільки вони коштували. Це, напевно, скільки вони коштували, це тарифна ціна на день введення в обіг. Тобто 50 копійок, ашка, бачимо, от з 10-го року. Ага, так, ні, за виключенням ось 24-25 рік, тобто у нас вже ж тут ввели ПДВ, ми платимо ПДВ за марки, і тому літерні номінали у нас, бачите, ашка стала 60 копійок. Так, ну це можете подивитися, хто хоче на паузі. Ну, а далі давайте подивимось наші ось, як подається інформація. Ну, бачимо рік, марка, номінальна вартість. Бачимо, що це 15 копійок. І скільки вона коштує на даний момент, на 25 рік, ну, якщо вам вдасться її придбати, от скільки вона коштує. Далі, коротко опис, що це за марка, дублюється двома мовами, українська, англійська, художник, по форматах інформація. Так. Далі, ну і бачимо, що тут КПД номер 1, ШПД номер 1. Ну, цікаво це погортати цю інформацію, подивитися, що скільки ж у нас коштувало. Тут воно, бачимо, і копійки, і карбованці. Також я гортав, дивився до деяких марок. Ще ми можемо побачити короткий опис, ось, до прикладу, ось це у нас Київський університет імені Тараса Григоровича Шевченка. Ось бачимо на марці головний корпус університету 1837-1842 років, архітектор Беретті. Ну, в принципі, до речі, ось бачимо, що мені подобається, що пишеться спільні випуски. От що відноситься до цього спільного випуску, хто пам'ятає, то, здається, там щось Укрпошта писала нас листа, що з проханням більше не вважати його спільним випуском Україна, Росія, Білорусія до Всесвітнього поштового союзу. Ну, але, видно, вони підзабули за це або не мають права його викреслити самостійно. Ну, цікаве таке питання. Далі, що мені подобається, от бачимо, 94-й рік закінчився, тобто далі вже на наступній сторінці 95-й рік. А в мулику у нас би зараз би все це поле було б використано. Ну, в принципі, цікавий такий каталог, погортати. Доволі якісно зроблено подані зображення. Там я дивився в групах, різних групах вже пишуть, що шукають різні неточності, там помилки. Ну, як то кажуть, це Укрпошта, держустанова, можна сказати. Що ж, а вони роблять помилки, це вміють і люблять.
Можливо, не люблять, але для них це норма. Ви бачите, ось що було два випуски ось цієї незалежності. Так, ну і в принципі так весь каталог. Тобто можна подивитися всі марки. В принципі, доволі цікавий каталог, зроблено гарно, подано гарно. Ну, але, як на мене, ні, напевно, ще до мінусів рано нам переходити. Давайте подивимось в кінець, тобто, хто хоче. Так, ага, ось бачимо ось аркуш, це у нас Усик, світ любить сильних. Ось блок. Ну і остання марка. Ну і можна подивитися, що у нас вже зараз, скільки це, хто хоче зібрати, 866 КПД має бути. Ілі ШПД, КПД, ШПД, штампи першого дня, конверти першого дня. А штампів першого дня бачимо 1006. Так. І ось так подана інформація стосовно марок проекту «Власна марка». Тобто ми побачимо офіційні листи, які вони друкувалися. Єдине, що мені було цікаво, так, зараз, де там кінець. От бачимо, завершуються ось такі листи, спорт. І бачимо, завершується. Тобто сучасна творчість з власною маркою чомусь тут не внесена в цей каталог. Хоча було б цікаво подивитися. Так, ми бачимо ось останній проект власної марки. Ось так, як він виглядає, це затверджена форма на 22 рік. Ось оце і оце. Ось такий аркуш і такий аркуш. А, і ще оце ж теж 22 рік, повний великий аркуш. Ну і далі ось, що немає в мулику, це ось такі міжнародні купони для відповіді. Що воно за фігня така, це міжнародні купони, чесно не знаю, ну, але ось хто хоче, може ось почитати. Я одного разу пам'ятаю, вони щось там були в продажу на сайті інтернет-магазину Укрпошти. Ну, я тоді чомусь його не взяв, мені воно не зацікавило. Ось оцей з деревом. Його там не було, хоча бачите, ось тираж 4000 штук, може і треба було взяти все-таки. Ну, не знаю. Сижу тепер гадаю, треба було брати, не треба було брати. Ну, не взяв, то й не взяв. Не знаю, може колись мене щось потягне на них, я вирішу їх збирати. Так, ну і давайте подивимося зміст. Зміст. Так, ось такі, хто хоче, може подивитись зміст. Ну і на цьому завершується наш каталог. В принципі, коротку інформацію подали. Ось наші сторінки. Ну, а тепер давайте відмінності. Ну, головна відмінність від каталогу: тут немає ринкової вартості. Тут ми бачимо виключно вартість, це номінальна в день продажу, і вартість після переоцінки по каталогу, чи як там воно, переоцінки Укрпоштою, скільки вона коштує. А скільки вона коштує на вторинному ринку, тут інформації немає. Тому, в принципі, зараз наступна переоцінка. Я не знаю, коли вона буде, але вона буде, і ці ціни вже будуть не актуальні. Хоча можна буде чисто довідникова інформація, щоб знати, що от у 2025 році ця інформація вже не актуальна. Далі, коли приходив цей каталог, я очікував, що він буде більш повний. По-перше, тут немає зображень художніх аркушів, як ми це бачимо ось в мулику. Всі знаємо, що ось в кінці тут можна, зараз де тут це власна марка випуску, ось бачимо і художні, всі художні ці аркуші, як вони виглядають, їхня вартість. Ну, забуваємо про їхню вартість, от немає зображення. Що, якщо чесно, як на мене, це дарма його не зробили, треба було теж зробити, ну, можливо, трошки більше там паперу витратили б, але варто було б додати цей матеріал. І, чесно, коли робили цей каталог, я очікував, що тут буде ще зображення, ось, до прикладу, КПД, конвертів першого дня. От мені, чесно, хотілося бачити такий каталог, можливо, в майбутньому зробить так само ось конверт листівок, карт максимумів. Ну, знаєте, чесно, мені ціни не обов'язково, там ціни є і в інтернеті, якщо мені треба подивитися. А от мені хотілося особисто подивитися от саме продукцію, пов'язану з конвертами, з листівками, тому що, якщо чесно, цього дуже-дуже не вистачає. Не просто для підготовки відео, а й просто для своєї колекції, щоб знати, що мені не вистачає, що мені ще треба і так далі. Ну що ж, на цьому, можна сказати, я зробив свій огляд цього каталогу. Огляд, ну, чи каталог цікавий. Звісно, якщо є можливість, обов'язково його треба взяти. Тут багато цікавої інформації, але якщо у вас є трошки більше грошей, то варто все ж таки, я думаю, взяти от мулика. Мулик більш буде цікавий, він буде більш інформативний. Хоча от у мене обидва ці каталоги, я особливо якоїсь проблеми не бачу. Я думаю, вони не посваряться на поличці, де стоять. Так, ось такі каталоги. Ну що ж, свої думки можете написати в коментарях. А на цьому всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте та слава Україні!